Колеги, вітаю! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні ми продовжуємо, як і в попередніх випусках, серію наших відео, у яких я ділюся із вами шматочком від великого пирога під назвою «Онлайн-курс П Д В Практик». І сьогодні ми будемо говорити на тему П Д В, але і зачіпати тему Z. Власне, сьогодні поговоримо про П Д В при імпорті товару. Хто знайомий із цим поняттям, той знає, що тут П Д В має свій особливий нюанс. Ми сплачуємо П Д В на митницю і маємо податковий кредит на підставі вантажно-митної декларації. Власне, як цей нюанс показати у програмі БАС, відобразити сплату П Д В на митницю, я і покажу вам у наступному фрагменті відео. Сподіваюсь, відео буде вам корисним. Переглядайте!
Для того, щоб, власне, В М Д нам провели, нам потрібно спочатку заплатити наше П Д В на митницю. Нагадую, що оскільки ми здійснюємо імпорт, ніхто нам від податкової накладної виписувати не буде, але П Д В все рівно тут присутнє. Власне, як його відобразити? Власне, спочатку подивимось, як буде відображатися сплата П Д В на митницю. Для цього нам потрібно провести документ списання з банківського рахунку. Вид операції обираємо інші розрахунки з контрагентами або просто інше списання. Що так, що так, воно не, не, не дуже тут ролі впливає, буде залежати тільки те, як ви будете заповнювати саму платіжку, але на проведення воно не впливає, тобто який вам вид операції зручніше, так ви собі і обираєте. Наступне, нам потрібно створити контрагента, я його вже попередньо створила, аналогічно до того, як ми створювали нашого контрагента Д П С, тобто коли ми проводили сплату на триста п'ятнадцятий рахунок, аналогічно до цього ми створюємо митницю, створюємо собі з митницею договір, ось, власне, він у нас є, але вид договору ми встановлюємо інше, не з постачальником, покупцем і так далі, а договір має бути інше. Тут у нас складний облік П Д В, його тут не має бути, ну, але ми вже документи маємо проведені. Це, це, це припильнуйте, відповідно, тут ніякого складного обліку П Д В в нас не буде. Отже, митницю ми створили, договір ми створили, тепер, власне, підтягуємо створений нами договір, вибираємо рахуночок, з якого ми платили на митницю. Тут також має, можна собі заповнити рахунок митниці, ну, я його не заповнювала, але для вас він буде інформативним, потрібно буде заповнити. І суму, яку ми будемо сплачувати. Рахунок розрахунків. Кожен собі тут політ фантазії буває, тобто ну, хтось собі на шістсот тридцять першому робить, хтось собі робить на шістдесят вісім одинадцять, хтось на шістдесят вісім п'ятдесят один. Я використовую тридцять сім сімдесят один, вважаю, що він є коректним, тобто ну, це як інші дебітори, тому думаю, Такий, такий рахуночок буде коректно. Але дуже важлива ремарка, якщо ви його тут вказали, як, вірніше, який рахунок ви тут вказали в списанні, такий рахунок має бути і послідовно в наступних всіх розрахунках з митницею, зокрема в В М Д. Де це вказати, де це перевірити, чи рахунки співпадають, я покажу, коли ми, власне, В М Д вже будемо заповнювати. Але дуже важливо тут пропильнувати, який конкретно рахунок, щоб ваші, е, розрахунки з митницею потім в оборотці згорнулися. Е, так, е, провели ми наше списання. Дебет-кредит, бачимо, у нас триста одинадцятого списався на дебет тридцять сім одинадцять. Ще ніякого П Д В в нас тут рахунків не виникає, шістдесят чотири дванадцять, тобто ми просто перерахували кошти на митницю.
Друзі, сподіваюсь, відео вам сподобалось, було корисним, ви зможете його застосувати у себе на практиці, а я з вами зустрінусь у наступну п'ятницю. Якщо відео, звісно, вам сподобалось, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!
Більше особливостей оподаткування операцій імпорту, експорту, закордонних відряджень, валютних кредитів та інших Z-операцій в онлайн-курсі Z. Долучайтесь!